Угу.
А це така ложка передалі.
Угу.
А це люль?
А це руль крутити, да? Він може повертати і їхати, так?
Так.
Ага. Давай тобі допоможу трошки.
Я сама.
Ні? Хочеш сам?
Дивись.
Угу. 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 Супер. Супер.
А це така світілка, і вона так моргає.
Дуже класно.
І м, потім, коли, м, коли йде москаль, то вона тут світиться, і так моргає сильно, і, і тут включаються пульки до москаля.
Угу. Угу. Угу.
Ага, то є такий датчик москаля, так?
Датчик москаля вон.
А тут какати. То туалет є.
То туалет є для тих, хто.
Отут какати.
Для... Ага.
Та отут є туалет такий я зробив.
Тут є туалет, дуже класно. А тепер розкажи мені ще, будь ласка, а оце, отут, що то за зона така?
Оце луль.
Це кермо таке, та, і з таким датчиком, ясно. Ну, дуже класно. А що там ще є таке?
Ти все, все, все придумав.
А оця м, та, така лю- люлька, щоб м, голову повертати.
Угу.
Ага, то такий, щоб повертати, такий, як, як джойстик такий, та?
Ще, напевно, що ще не вистачає кухні, да? Щоб людина, яка управляє цим танком, щоб могла поїсти всередині.
Ні, м, тут і прекрасно є кухня.
Є кухня?
Прекрасно є кухня.
Ось тут.
Ага, ось там є кухня.
Ось там є кухня.
Ага, ясно, ясно.
Та, в принципі, дуже схоже, та.
Ясно.
Але, але я маю що щось взяти в коробці.